Коли папа каже одне, а мама каже інше, дитина не розуміє, кого ж слухать. Якщо я послухаю тата, то тоді ображу маму. Якщо я послухаю маму, то навпаки я ображу тата. І виходить, що дитина буде погана для обох батьків. Як би ти не вибрав, ти все одно отримаєш негативний результат. Який вихід з цього? А не просто не обирати. Просто хай там мама каже отаке, папа каже отаке, дідусь третє, бабуся десяте. Вони ж великі, вони там хай між собою розбираються, а я просто буду сидіти отак, як дерево, і не рухатись. Коли дитина виростає і стає дорослою, вона прокрастинує. Бо саме такі батьки, які протирічать один одному і не можуть домовитися один з одним, вчать дітей завмирати і не робити вибір. І отак сидить собі людина з дитинства аж по самі свої старі роки, не рухається, нічого не обирає і дозволяє іншим робити вибір за себе. Не калічте своїх дітей, будь ласка. Домовляйтеся зі своїми партнерами і навіть зі своїми батьками. Якщо сказано «ні», це повинно бути правилом для всіх дорослих, які мають вплив і авторитет для вашої дитини. Якщо да, то всі мають бути за. Робіть для своїх дітей найкраще. Навчіть їх обирати, самостійно обирати, бо це є запорука щасливого дорослого життя.